Зверніть увагу на ось це місце. Це у нас столовка. Як у нас працює столовка? Це трьохразове харчування, де ви можете зранку, в обід і ввечері поїсти. Хочу зразу сказати, їжу з столовки заборонено виносити, тому майте на увазі, щоб не було лишніх проблем. Страви дуже смачні, особливо для тих, хто люблять гостре. Ось, тут десь відео я вам покажу, які страви ми їли. Сьогодні перший день, ми прийшли зранку. Давайте разом подивимося, що дають їсти. Ну, в даному випадку ми бачимо сир, ковбасу, огірочок, помідор, перчик, масло, хліб. Ну і, як понятно, сніданок, легкий сніданок. Так, у нас обід. На обід у нас суп, я так поняв, овочний з кусочками м'яса. У нас вечеря. Подали нам ось такі м'ясні мітболи з рисом, з кукурудзою. Дуже смачно. Сьогодні на вечір у нас... Що у нас на вечір сьогодні?
Якісь блінчики, якась кар- картошка і, і, і цього,
Два блінчика, картошка в мундірках, салат з моркви і з чогось ще, і якийсь соус.
картошки і якийсь соус.
Сьогодні у нас на вечір лазанья з салатом. Йшли з Ірою на вечерю. От багато хто казав, що в Роде дуже несмачно готують. Ну, подивіться, картошка в мундірках, риба у нас є, блінчик і, відповідно, боби. Все, що необхідно для того, щоб повноцінно можна було наїстися. Головне, що порції невеликі, але калорійні, дуже смачно. Всім смачного. А ну, пробуй, кажеш, скажеш мені. Ти рибу, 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 рибу попробуй. Да? О, бачиш? А кажуть, не смачна. Все, всім смачного.